У цьому відео ви будете чути так, не у Венеції, у Варшаві, але не зважайте на це. Всім привіт! Ви на каналі Yuna Moon, і сьогодні я буду їхати до Венеції. Хто не знає, Венеція — це Італія. Ось ви можете подивитися, як там. Ось. І ми зараз туди будемо їхати, летіти. Ось, приємного вам перегляду. Ставте лайк, колокольчик, підписуйтесь, щоб поставити колокольчик. Ось. Я вам буду знімати дорогу, може, навіть у літаку познімаю. Зараз хочу попланувати день. Ось зараз ось так камеру поставлю. Я вже одягнута, ось так я буду їхати. Ось такі в мене носочки. <laughs> Вирішила взяти не планер, бо у дорогу ми його не будемо брати. Я якби не зможу почитати у дорозі. Ось. Зараз хочу написати, що я хочу робити у дорозі. Зараз буде ускорена зйомка. Так, у поїздці для вас це буде поїздка, як для мене. Бо дивіться, у поїзді хочу поїсти, познімати, пофоткатись, попити чай, зробити віджети на телефоні. Так, я дуже хочу собі віджети, щоб зробити так красиво. А у літаку я хочу поїсти також, бо я у літаку ніколи не їла. Пофоткатись також, познімати відео та подивитись на красоту, бо коли ти літаєш, це дуже красиво. Мені цей вид дуже подобається. Ось. І я ще позначила ось такі кубики, і я буду відмічати, зроблено чи не зроблено. Подивимось. Я дуже люблю ось так робити. А тут вже починається саме найцікавіше, це поїздка, пригоди оці усі.
I love you so. I'm gonna pack my things and Leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul. 'Cause you were cruel and I'm a fool. So please let me go. I love you so. I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind. I hope you feel what
Так, друзі, ми вже у Варшаві, не у Венеції, у Варшаві. Ось, і зараз ми поселились в орендовану квартиру. Мені тут дуже подобається. Ось тут все таке синеньке, золотеньке. Ось. І завтра дуже рано, десь 5 ранку ми проснемося. Ну, я і так, в принципі, кожен день просинаюсь у 5 ранку. Ось, то нам треба. Так, а зараз ми будемо йти у ресторан. Ну, я не знаю, це якийсь ресторан чи ні. Ось, ну, щось по типу ресторану. На вечір. Зараз вже вечір. Не знаю, десь приблизно 18, зараз подивлюся. Ні, зараз 17:25. Ось. Ну, у Варшаві я не знаю, як в Україні, але у Варшаві так. Ах, як чешеться, в мене алергія пішла. У мене і в Україні вона була. Ах. Ось, нарешті мені не треба писати щось ось тут. А просто можу нормально говорити.
I love you so. I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul. 'Cause you were cruel and I'm a fool. So please let me go. I love you so. I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind. I hope you feel what I felt when You shattered my soul, 'cause you were cool and I'm a fool. So please let I love you so. I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul. 'Cause you were cruel and I'm a fool. So please let me go. I love you so. I'm gonna pack.
Так, друзі, я вже вдома, але це вставочка просто. Зараз ми вже приїхали. Минуле відео, там, де мій ранковий лук був, це у орендованій квартирі, а ось це вже у готелі. Привіт! І зараз ми будемо шпіонірувати батьків у Італії. У Варшаві. Ой, у Венеції!
Ви що, вообще?
Могли зайти.
А як ви заходите?
Відкрила.
Як відкрила? Ви самі зайшли?
Так.
Чи ви попросили?
Ні, ми самі зайшли.
А як без ключа?
Вау! Тут щось. Я думала, що це продукти.
Кірочка, а спитай Оля.
Що це?
Эти надо, если
Улыбнись, покажи зуби.
Я не верю. Наше любимое дерево.
До речі, якщо ви хочете їхати у Венецію і побачити такі ларьки, то це буде дуже легко. Але, звісно ж, якщо ви будете у туристичному місті, тому що, ну, там, де просто живуть люди, їх можна і не побачити.
Я между.
Просто можно пешком идти, чин-чин-чин-чин, а можно там раз и проехать. Вот этот мостик.